Осіннє небо сумом повіває, вже сонечко за грабами не грає, холодить ноги в полинах роса, зів'яла осені барвистої краса, знівечили рашисти позолоту, зорали танки поле по болоту, і ниви незасіяні кричать. Наклала смерть свою страшну печать на села наші, зранені міста, і місить чорноземи мразь ота лягає в них, щоб тут і залишитися. Від гніву, люті нашої не скритися. Пробач мене, мій милосердний Боже, разом з всіма їм смерті зичу тоже, і молюсь за мужніх воїнів країни, що б'ються із рашистом до загину, що землю рідну від орди боронять. Героїв мужніх в нас щодень хоронять, і плач лунає в піднебесся синє. Хай цей народ по всій планеті згине. Вершина зла не має права бути. Прокляли їх вже українські люди, стають у стрій могутньою стіною, готують дрони воїнам до бою, печуть, везуть, останнє віддають, бо нашого народу в цьому суть єдиним кулаком могутнім стати. Тож начувайся, враже, лютий кате, тобі, народ, повік наш не здолати. Це кажу я тобі, українська мати.